Тарас Стасюк з дитинства мріяв бути військовим. На навчання у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького приїхав з Волинської області. Впевнений, знання, які отримав у навчальному закладі, допоможуть йому, аби гідно захищати кордони нашої країни.
Зараз такий час, ми думаю, ми необхідні державі, щоб зараз зберегти нашу суверенність та державні кордони.
Разом із Тарасом Стасюком першого березня дострокове закінчення навчання у прикордонній академії святкували ще двісті вісімдесят два випускника, серед яких восьмеро занесені на дошку пошани та шістдесят два випускника отримали диплом з відзнакою. Їх вітали рідні, друзі, керівництво міста, області та народні обранці.
Сьогодні кордон України треба не тільки охороняти, а відвоювати. Шановні офіцери, хочу побажати вам, щоб вам в вашій службі було везіння, щастя, щоб Бог завжди був з вами.
Хочу подякувати усім батькам за те, що виховали таких дітей, які присвятили себе основній професії захисту нашої батьківщини.
У ході урочистостей хвилиною мовчання згадували прикордонників, які загинули під час неоголошеної війни, яка триває на сході країни.
В ході збройних протистоянь загинуло близько тисячі військовослужбовців, серед них шістдесят три прикордонники, в тому числі сім випускників Національної академії Державної прикордонної служби України. Вічна пам'ять і слава героям!
Офіційну частину двадцять третього випуску офіцерів-прикордонників завершив ритуал прощання випускників з бойовим прапором академії. Після чого ті, у кого навчання вже закінчилося, і ті, хто ще здобуває професію прикордонника, пройшли урочистим маршем. Під час проходження випускники підкинули монети на щастя.